В сучасному бізнес-середовищі, де конкуренція зростає кожного дня, важливо не лише залучати нових клієнтів, а й підтримувати стосунки з вже існуючими. Одним із найбільш ефективних способів підтримки постійного контакту з вашими клієнтами є розсилка по підписці. Вона дозволяє не тільки утримувати увагу до вашого бренду, але і сприяє формуванню лояльності і стимулює підвищення продажів. В сьогоднішньому блозі ми будемо розглядати, як саме регулярні розсилки можуть стати потужним інструментом для збільшення лояльності ваших клієнтів і як це може позитивно впливати на ваші продажі. А почнімо ми взагалі з визначення, що ж таке розсилка по підписці. Розсилка по підписці – це форма маркетингу, яка дозволяє брендам регулярно надсилати своїм підписникам новини, акції, корисні поради, новинки або будь-яку іншу інформацію, яка відповідає інтересам вашої аудиторії. Підписники, які дають свою згоду на отримання таких розсилок, вони формують базу лояльних клієнтів, до яких можна звертатися із новими пропозиціями чи акціями. Розсилки можуть бути виконані через електронну пошту, через смс-повідомлення, через месенджер чи будь-які інші канали, з яких зручніше вашим клієнтам отримувати повідомлення.